У мене дуже ответственна робота. Я сижу, нажимаю на кнопку на перещипательній машині. А у Юлі така собі робота. Їй що там треба? Тільки попарить, отам температурку виставить, попарить. Голови їм спочатку ж подрізати забув. Спочатку голови подрізати, принести, попарить. Тоді вона так їх попарила там до определенного, коли з хвостика видергуються пер'їнки. Я тоді хоп, нажимаю. Отак крутиться все там. Каруселька працює. Водички Юля полила. Все, і тут у мене дуже ответственно треба раз, виключить. І все. Юля пір'їнки там лишні пообщіпує. І виходить така краса.
Потім повичиняє.
Он коструляка, то чанок цілий. Тут півчанка, он скільки пір'я, все. Там останеться тільки повичинять їх.
Ще час.
І все, замаринує, і потім будемо коптити. Вона мені дров поприносить, повішає, а я спичку підпалю, і воно буде коптитися. В общем, у мене робота дуже ответственна. Ответственна, серйозна, а в Юлі так ото. Там що там, шлям, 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 шлям. А я печу, не покладая рук.
Ой, капець.
Да, мамуся?
Щоб так як ти сказав.
Да. Так що таке. В общем, ну а машинка, звісно, класна. <laughs> Вона нам дуже допомагає. Дуже допомагає. Як спомню, як раніше руками щипали. Це просто був капець якийсь.
Жара.
Це просто був капець. І ми в чотирьох щипали, а тепер вдвох.
Я й одна щипала.
А Юля колись я був на роботі, Юля сама щипала. А так вдвох. Вдвох тут дуже на кнопку нажимати. Це якби, аби кнопка автоматично там ногою треба придумати, щоб вона так ногою хоп на неї наступила, воно круте, бросила, перестало крутити. О, взагалі буде класно. Я буду тільки на дивані сидіти і копчених перепілок їсти. <laughs> Кстати, копчені перепілки є в наявності. Хто хоче скуштувати, будь ласка. Ці теж будемо коптити. Замаринуємо сьогодні, завтра будемо коптити. Так, добренько. О, пір'я скільки нагребли. Нагребли. Це ми їх сьогодні, ну, в районі 70 штук.
Більше.
Більше? Штук 80.
Прошлый раз було
Штук 80. Ага, оце все хотів розказати про парильний апарат. Береться така каструля, градусничок, купили вже новий, бо той що-то заглючив. Чи він у воду впав, чи він ще до того заглючив.
Купили, в общем, отакий во, він в районі 300 гривнів. Ой, кондитерський. Кондитерський градусник, коротше, хороший він з крючочком, вішається на саму каструлю і показує градуси. Градусів треба, щоб було 68-69. Отак воно.
Саме краще 67,5.
Ух ти, 67,5, оказується, саме краще.
Ні, оце все.
А, оце все. Сьогодні взагалі якось хорошо. Якщо більше градусів, буде рвати, менше градусів не вискубується. Відро саморобне, на 20 наробив отаких отверстій. Для 3-4 перепілочки. Укинув туди тако бульк, зарядила Юля, оцю каламачкою потикала, покалапуцяла і все в порядку. Сюди тако дрик бачили скільки. Крутнуло там, блін, 3-4 секунди, пір'я все облітає. Якщо оці всі технології соблюсти по температурі, воно все дуже класно все чиститься. Так, ладно. Буду допомагати. А то тільки лялякать да кнопку нажимати. Все тоді, до нових зустрічей. Пока-пока.